I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних дів. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Тому дякую кожному, хто підтримує мій канал. А розпочнемо саме з того, що діви достатньо трудолюбиві люди і достатньо такі прагматичні, і також раціональні. Ми звикли, що саме трудолюбивих людей називають козерогів, але діви, вони також дуже практичні і не люблять сидіти на місці. Тобто це той знак, який завжди знайде собі роботу. Це ті люди, які полюбляють інформацію і полюбляють її передавати. Тобто не завжди вони можуть користуватися на довгий період якоюсь інформацією, якою, яку отримали, але все ж таки вони люблять ось цю комунікацію і тому дуже часто вони передають, вони саме е, люди, які транспортують ось цю інформацію, якщо можна так сказати. Тому вибирають е, взагалі зайнятість в сфері логістики дуже часто, або, можливо, також це робота пов'язана саме з комунікацією. Або також це можуть бути професії, які, наприклад, дуже часто використовують саме розмовні такі атрибути. Тому в сфері журналістики їх теж дуже часто можна зустріти. На перший погляд, такі люди можуть здаватися сором'язливими або такими інтелектуалами. І скажу, що це не завжди так, тому що, в принципі, вони достатньо можуть і покритикувати інших людей. В них це також є в крові, і вони це добре відчувають. Тому критику від таких людей також можна почути. Вони дуже раціональні, тому люблять все, щоб було як по плану, так? І так, як вони собі це представляють. Тому алгоритм дій у них в голові завжди прорахований, тобто вони завжди мають якусь структуру. Так, цей знак можна назвати всезнайками, тому що вони люблять показати свою обізнаність, обізнаність в якійсь справі. Тому дуже часто можна почути від них, що вони, в принципі, краще розбираються в якійсь темі, ніж ви. Тому вони будуть так зверхньо трошки з вами говорити. Це не завжди проявляється, але вони люблять ось блиснути своїм розумом, якщо можна так сказати. Тому що для них розумові здібності і взагалі комунікація з іншими людьми дуже важлива. Тому вони, в принципі, і оцінюють це в інших людях, і також люблять це демонструвати. Ми звикли чути, що цей знак достатньо акуратний та охайний, тобто вони люблять ось цей порядок навіть в себе вдома. Але скажу, що це може проявлятися більше у жінок, у чоловіків менше, але все ж таки так, вони можуть критикувати інших за якийсь безлад, хоча самі не помічають, що в них також в оточенні може бути якийсь безлад.
Якщо, наприклад, брати їхні робочі якісь атрибути, якщо це, наприклад, робочий стіл, то там буде ідеальний порядок, а, наприклад, вдома вони можуть все ж таки робити ось цей хаос. Тому не завжди можна сказати, що ця охайність проявляється, хоча вони неохайних людей одразу бачать. Вони можуть здаватися занудними саме в тому плані, що дуже бачать дрібниці якісь в інших людей. Тобто вони можуть помічати якісь дрібниці, які інші люди точно не помітять. І це стосується навіть таких якихось рис в людині, або якісь риси характеру, це також може проявлятися. Або, можливо, це взагалі якісь деталі на людині, але вони точно побачать, що у вас не так в образі. Тому це саме ті люди, які можуть детально вас сканувати. Також можна сказати, що в них дуже гарне почуття гумору, тому що для них це також важливо. Вони вміють жартувати і люблять, щоб їх за це оцінювали. Асцендентні діви можуть виділятися саме своїм почуттям гумору. Тому якщо буде якась компанія, то можна зрозуміти, хто із них асцендентна діва, тому що почуття гумору в них достатньо на високому рівні. Тому, в принципі, не дивлячись на те, яку професію вони вибирають, для них дуже важливо ось це саме почуття гумору. І вони можуть навіть займати якісь керівні посади, але при цьому мати гарне почуття гумору і навіть в роботі його використовувати. Вони дуже вимогливий знак як до себе, так і до інших людей. Тому дуже часто можна помітити, що в роботі навіть ось ця вимогливість також проявляється. Тому якщо вони займають якісь керівні посади, то вони будуть достатньо такими жорсткими керівниками, тому що будуть вимагати, щоб людина робила на всі сто відсотків. Тому що вони на світ, в принципі, дуже дивляться деталізовано і розбирають якийсь кожен нюанс іншої людини прямо під мікроскопом. Тому можна помітити, що в роботі вони ніколи не скажуть, що задоволені на сто відсотків результатом. Вони завжди можуть сказати, що можна було краще зробити цей результат. Наприклад, це стосується і інших людей, так і себе особисто. Вони наділені критичним складом ума, тому одні із перших помічають якісь тонкості. І інші люди, іншим людям здається, що це якась дотошність, але насправді вони просто люблять доводити все до кінця і щоб все було, на їх думку, ідеально. Вони можуть відрізнятися своєю брезгливістю або чистоплотністю, або також можуть, наприклад, бути достатньо пунктуальними і вимагають це від інших людей. Хоча я хочу сказати, що, можливо, навіть від інших вони вимагають це більше, ніж від себе. Тому що, в принципі, на себе вони можуть трішки закривати очі, хоча також можуть гризти себе за якісь невдалі вчинки або за, наприклад, за критику від інших людей вони можуть себе потім догризати.
Але вони достатньо відповідальні люди, тому можуть цю критику також трансформувати в свої плюси, тобто працювати, почати працювати більше над собою. А зараз поговоримо більш детально саме про поведінку асцендентних дів. І можна сказати, якщо вони попадають в якусь нову аудиторію, то вони завжди знайдуть собі людину, до якої будуть підсідати, тобто знайдуть собі людину для комунікації. Це найголовніше, вони не будуть забиватися десь в куточок, вони все ж таки будуть знати, до кого можна підсісти. Також можна помітити, що на перших порах знайомства з новою людиною вони достатньо ввічливі і можуть навіть підлаштовуватись під іншу людину. Тобто вони відчувають, як людина себе поводить, так само може якби дзеркалити ем, поведінку іншої людини. Це трішки взято з близнюків, тому що керівники в них однакові, це Меркурій, тому, в принципі, вони тут схожі. Тому часто можна помітити, що вони йдуть за співрозмовником, тобто вони не будуть стояти до кінця на своєму, куди піти або про що говорити, їм головне ось ця комунікація з цією людиною. Коли асцендентні діви говорять компліменти, то це як констатація фактів, тобто вони можуть сказати непогано, добре або гарно виглядаєте. Тобто не будуть якихось обширних таких компліментів на сто слів, вони будуть це робити чітко, коротко, і це буде більше виглядати як просто констатація факту. Перше враження від таких людей достатньо спокійне та стримане. І можна сказати, навіть привітання у них достатньо такі стримані, вони не будуть дуже акцентно так виражатися. Ось, але якщо людина вже достатньо знайома вже з ними, достатньо довгий час, то, звісно ж, тоді вони більше м, трошки відпускають ось цю дистанцію і вже вміють з людиною говорити більш легше. А на перших порах вони можуть достатньо тримати якусь дистанцію, так, щоб здаватися людині, наприклад, більш дисциплінованою. От чомусь в них перше враження саме таке. А потім ви розумієте, що це достатньо легка людина з своїми жартами, з таким легким ставленням і також достатньо така комунікабельна. А на перших порах вони ведуть себе достатньо так стримано. Якщо говорити про міміку обличчя, то не скажу, що вона достатньо така подвижна. Все ж таки, це така статика більше в обличчі, хоча очима вони от саме проявляють всі свої емоції, тобто вони можуть очима жонглювати трошки. І також ви не почуєте від них якогось такого е, голосного сміху або такого прояву багато емоцій. Вони все ж таки, навіть жарт, жартуючи, ведуть себе достатньо холодно. Тобто вони е, вміють якось контролювати ці свої емоції. Це також можна сказати, що схоже трошки на Козерога, Але вони, саме асцендентні діви, вміють більше копіювати, наприклад, вашу поведінку, поведінку співрозмовника. Тому вони можуть якось повторювати, самі цього не розуміючи, але якось повторюють ось ці жести або міміку іншої людини. Також, як я й казала, що виділяються очі, тобто вони очима також можуть сканувати вас, тобто дивитися на вашу реакцію. От саме очі в них дуже яскраво виражені. Тому якщо асцендентні діви про щось розповідають, то очима вони будуть шукати реакції на вашому обличчі, як ви реагуєте на жарт або на ту інформацію, яку він розповідає. Жестикуляція, в принципі, в них теж недостатньо яскраво виражена, але можна сказати, що вони можуть при розмові щось поправляти, тобто або, або, наприклад, сказавши фразу, якось жестом її як підкреслюють. Ось, але, в принципі, жестикуляції достатньо мало. Якщо говорити за зовнішність, то в них достатньо маленькі риси обличчя. І в дівчат може бути більш овальне таке обличчя, в чоловіків більш округле. Цей знак один із тих, хто може носити окуляри, тому що це якби підкреслює їхню розумову таку активність, тобто розумові такі здібності. Тому вони люблять носити окуляри. Хоча, звісно ж таки, не всі, але є такий в них пунктик. Дуже часто саме руки виділяються, тобто у жінок можуть бути дуже гарні руки, або вони дуже слідкують за цим, тому що чомусь всі помічають саме їхні пальці та руки. Тому вони роблять самі акцент на цьому, і інші люди також завжди помічають ось ці такі нюанси. Можуть бути, наприклад, достатньо глибоко посаджені очі, тому е, такі навіть smoky eyes трошки виділяються саме в цього асценденту. Це може проявлятися більше у жінок, але і у чоловіків також це помітно. Якщо говорити, наприклад, про одяг, який, який вони люблять одягати, то тут швидше за все будуть якісь такі нейтральні позиції, або, наприклад, ті кольори, які не сильно кидаються в очі. Так як вони чистолюбні люди, то вони вибирають одяг, який менше буде пачкатися. Тобто такі можуть і темні кольори, тому що на білому завжди буде видно якась, якась пляма. Тому вони, в принципі, такі раціональні навіть в цьому питанні. Тому в одязі можна сказати, що їм достатньо важливо саме комфорт, як вони себе почувають, а не так, не те, як вони виглядають. Хоча вони, для них це також є пунктом, але щоб одяг був найголовніше чистим і таким приємним, а не якимось брендовим. Це більше інші знаки можуть робити на цьому акцент. Асцендентні діви, в принципі, роблять акцент саме на практичності в усьому, навіть в одежі. Якщо говорити про поставлені цілі і взагалі те, як потрібно вам діяти, то тут, звісно ж таки, не тільки включається раціоналізм, а, в принципі, маленькі кроки до своєї мрії дають результати. Тобто надмінна така праця над тим, що ви робите, тільки тоді приводить вас до якихось результатів.
Це не буде для вас достатньо швидко, ви достатньо такі трудоголіки, тому для вас це якби автоматично включається цей ресурс такий, так? Ви можете методично діяти над якоюсь задачею і потім уже через якийсь час розуміти, що достатньо багато зробили роботи протягом ось цього всього часу. Сенс взагалі вашої справи і вас як особистості – це стати професіоналом саме в тій галузі, де ви працюєте. Це може бути різноманітна справа, пов'язана саме з журналістикою, з логістикою, з, наприклад, медициною. Також дуже багато саме асцендентних дів пов'язують себе з медициною, тому що вони якби служать іншим людям, вони стають професіоналом в цьому, в цій справі. І для вас найголовніше – це стати просто ідеальним робітником якогось процесу. І тільки на цьому фоні, коли ви стаєте професіоналом своєї справи, ви можете розвиватися. Тобто навіть великі керівники стають саме професіоналами, якщо вони знають весь процес своєї роботи. Ось такі у нас асцендентні діви. Якщо у вас саме такий асцендент, або, можливо, ви знаєте когось в оточенні таких людей, то напишіть, можливо, щось зможете додати і розкрити більше цю тему. А на цьому будемо прощатися разом з вами. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!